Вітаю вас! Сьогодні у нас вже 19 березня, тому ми поговоримо про розсаду. А саме про те, які касети будемо використовувати, і найголовніше про терміни висіву різних культур. Я сьогодні буду висівати тільки помідори для відкритого ґрунту, перець для відкритого ґрунту, баклажани також. І зачепимо тему висіву кавунів, але я їх сьогодні ще садити не буду. Запрошую! Наприкінці зими у кожного городника, садівника починають чухати вже руки для того, щоб висівати розсаду, бо вважається, що чим раніше висадити, тим краще вона потім буде рости. Але це не завжди правда. Що нам потрібно розуміти в періоді висівання розсади? Потрібно чітко поділити закритий ґрунт і незакритий ґрунт. Тобто відкритий ґрунт – звичайне поле, в яке ми висаджуємо аж з другої половини травня або навіть на початку червня. В теплиці, в закритому ґрунті, там також їх ділять на опалювані, неопалювані. Опалювані теплиці можна практично <laughs> починати висівати вже в січні, в грудні, для того, щоб висаджувати в лютому, бо, розумієте, є освітлення, додаткове опалення, там все контролюється повністю. В неопалюваній теплиці ми починаємо висівати вже, залежно від культури, але переважно висівають вже з початку лютого. Середній і з кінця лютого також, залежно, я кажу, від культури. Сьогодні ж будемо говорити тільки про відкритий ґрунт, а тому нам треба враховувати момент висіву і відраховувати декілька десятків днів, залежно від культури. Для свого споживання, коли у нас є декілька сотиків землі, яку ми хочемо засадити, найкращим періодом висівання баклажанів, перцю, помідорів відкритого ґрунту буде період з 10 березня до 10 квітня. Чому? Пояснюю, тому що висаджувати розсаду, принаймні в своїх умовах я так роблю, висаджувати розсаду в відкритий ґрунт я буду десь з 20 травня і до початку червня, для того, щоб минути ризики серйозних заморозків. А найоптимальнішим періодом вирощування розсади вважається 50-60 днів. Тобто тепер беремо період 20 травня, віднімаємо 50-60 днів і маємо 20 березня, 1 квітня. Ну, плюс там ще буде період, коли воно буде проростати, але нам головне от такий витримати приблизно такі рамки. І взагалі, яка б не була практично культура, в таких домашніх умовах, як в нас, от коли ми вирощуємо розсаду на підвіконнику практично, або десь в теплиці, раніше, ніж середина березня, чи там навіть початок березня висівати не варто, тому що, по-перше, короткий світловий день, по-друге, якщо говоримо про теплицю, Можуть бути приморозки, а навіть якщо не про теплицю, то на підвіконнях завжди не так багато місця. Краще, щоб розсада трішки не доросла, ніж щоб її перетримати. Бо якщо тримати розсаду дуже довго на вікні там, чи в домашніх умовах, є дуже великий ризик виникнення гнилей, різних хвороб і так далі. Краще все-таки, щоб вона була трішки менша, але здорова. Потрібно наголосити, що зараз ми розглядаємо вирощування розсади суто в домашніх умовах. От як, наприклад, ми будемо вирощувати розсаду як тут на вікні, чи в кімнаті десь, чи, наприклад, навіть в неопалюваній теплиці. У нас є невелика теплиця з полікарбонату на декілька десятків квадратних метрів. Ми не говоримо про вже якісь напівпрофесійні умови, коли в нас є такі шафи для вирощування розсади, освітлення, підігрів і так далі. Також висіювання розсади саме в цей період має свій плюс великий. Ми скорочуємо термін догляду за розсадою десь приблизно на 3-4 тижні, і якби ми висадили її ще у лютому. Що, я вважаю, є таки досить великим заощадженням роботи. А якщо вас цікавлять точні терміни висіву згаданих культур, ми все залишимо в описі разом з посиланням до продукції, про яку будемо сьогодні говорити. А саме це касети від компанії Agreen.
До речі, всі товари від компанії Agreen можна знайти в їх офіційному магазині Agreemarket. Там є все: касети для розсади, агроволокно, шпалерні дроти, сітки затінюючі і багато-багато іншого.
Також зараз на екрані перед собою бачите рекомендовані касети для висіву розсади кожної з культур. Трошки розкажу про касети, що я з ними планую робити і які буду використовувати для чого. Розпочнемо з найбільших. Це досить велика касета великою місткостю на, як бачите, на 6 комірок. Я їх буду використовувати для висаджування раннього кавуна, але ще не зараз, а десь так всередині квітня, для того, щоб ранній кавун висадити на початку всередині травня, але не в відкритий ґрунт одразу, а в парнички. Постараюсь це все також показати. От. Чому зараз ні? Та тому що занадто рано ще, 20 березня вважаю, бо розсада буде рости 50 днів, це забагато. Забагато, кавун краще вирощувати десь 30-40 днів, не більше. І, як бачите, більша місткість саме для того, щоб рослина вийшла максимально потужна. Далі, дуже важливо, поки ще не почав розглядати всі касети, згадати про отаке дно. Для вирощування в теплиці це не так важливо, але для вирощування на підвіконню надзвичайно важливо. Бачите, таким чином воно виглядає. Можна в нього встановлювати ці касети, воно більш-менш універсальне все тут, бачите.
Влазить три касети таких. І одна касета, бачите, одна касета отака. Називається вона Т-50, в яку я якраз сьогодні і буду висаджувати помідори і перці, і баклажани. Також касету Т-50 можете побачити вже в роботі. Бачите, тут висаджена є капуста. Вже навіть почали сходити тут. Ну, насіння почало сходити, розсада проростати. Вона досить містка, ця касета. Я думаю, що вона якраз буде підходити для помідорів. Плюс, великим плюсом, що мені сподобалося саме в цих касетах, вони є дуже м'ягенькі. І який принцип буде вирощування моєї розсади, я буду дивитись, наскільки вона буде добре розвиватися. І якщо буде треба, наприклад, я побачу, що помідори за декілька тижнів переростають цю касету, тут з неї вона дуже, бачите, є м'яка, з неї дуже зручно виймати рослину таким чином, щоб не пошкоджувати кореневу систему. І можна буде також її потім, ну, рослини пересаджувати в більші горщики. Я, можливо, навіть потім ще доберу отаких касет. Чому це зручно пересаджувати з касети в касету? Та тому що спочатку, наприклад, коли ми вирощуємо ще на підвіконнику, ми можемо висадити більшу кількість рослин, а згодом, коли на вулиці стане трішки тепліше, ми зможемо цю розсаду от з маленької клітинки компактної пересадити в більші горщики, тобто, ви розумієте, більше місця займає, і висадити вже в теплицю. Як я вже казав, для висіювання помідорів для відкритого ґрунту буду використовувати касети Т-50, вона досить має велику місткість. І в ній розсада буде жити, ну, думаю, місяць, можливо, навіть і більше. Можливо, навіть дотягне до висадки в ґрунт. Побачимо. Як ні, будемо присаджувати більші. Також, звісно, що дно, бо будемо вирощувати все поки що на підвіконнях. Для висаджування розсади використовую звичайний найкупчий ґрунт. Випробовую різні марки, тому нічого не можу про це сказати. Але пункт головний взяти для розсади, розумієте? Заповнили, як бачите, більш-менш рівномірно землею для розсади і висаджуємо помідорчики. У мене тут є, я набрав собі різних гібридів. От так виглядають пачки, ті, що я взяв. Хапінет сорт, Чіплі сорт, чи гібрид, не знаю. Від виробник Спектр Сад, новий виробник, між іншим, на ринку насіння. Буду садити їх. У мене по 5-10 штук залишилось вже їх тут. Буду садити на буквально 5 мм глибини, тому що помідори садяться приблизно 5 мм.
І після цього, звісно, що дуже добре пролиємо. Робимо заглиблення буквально, бачите, 5 мм. І поміщаємо насінину, легенько прикриваємо землею. Нічого дуже притрамбовувати не потрібно. От, легенько пальчиком буквально щуттям. Так само тут, буквально 5 мм, закрили. От таким чином садимо помідори. Наголошу, це для відкритого ґрунту, це не для теплиці. Для теплиці ми вже посадили давніше. Ще десь на початку березня, в кінці лютого. Між іншим, дуже важливо також сказати, що чим довше ви плануєте витримувати насіння, точніше розсаду, тим більше потрібно брати горщик. Тимчасово встановив тут пачку, але зараз я все гарненько підпишу, позначу, бо коли будемо підливати, це не варіант такі речі робити. І тепер після того, як ми це все висіяли, гарненько проливаємо водою. За той час, як ми будемо це все проливати, вода буде осаджувати ґрунт, і за потреби, може, навіть треба буде трішки потім досипати. Але це абсолютно не страшно, тому що помідори, як ви розумієте, мають здатність до утворення коренів на стеблі. От я навмисно їх приніс, щоб показати. От маємо помідор в ґрунті, так? Якщо ми його підсипемо землею до цих пір навіть, все, що тут засипеться землею, воно все обросте коренем. Тобто, якщо вони будуть трішки, осяде земля занадто багато, абсолютно не страшно. Абсолютно не страшно. Це все навіть може піти в плюс. Таким чином проливаємо повністю от всі клітинки. Дуже добре пролили, як бачите. Зайва волога, яка тут могла зібратися від поливу чи від майбутніх поливів, вона вся піде вниз в піддон. Корінь не повинен би був загнивати, оскільки тут в ці всі касети вони мають дірки внизу. Бачите? Приніс розсаду, яка висаджена була ще в лютому. Це, як я казав, для теплиці з полікарбонату. От, хотів би розказати, яка перевага касет також є над таким способом вирощування, бачите, в суцільній ємності. Головним плюсом касети над отаким способом вирощування розсади є те, що коли ми будемо виймати корінь точніше рослину вже з цієї касети, ми не пошкоджуємо зовсім кореневу систему. Ми її просто легенько виймаємо. Касета дуже м'яка, вона гнучка, вона міцна, і за допомогою цього, через це можна дуже легко вийняти рослину і пересадити, як я казав, або в більшу ємність, або вже на постійне місце. З цим способом тут проблеми набагато більші. Ми в будь-якому випадку, коли присаджуємо з такої ємності в іншу або на постійне місце, ми в будь-якому випадку пошкоджуємо кореневу систему.
І рослина буде мати стрес, на відміну від касет. Замість такого способу можна навіть використовувати касету з дуже багатьма от комірками, але з маленьким об'ємом. Для того, щоб не робити пікування. Або є навіть як його робити, розумієте, точніше, принцип той самий, просто виймати рослину з касети. Як ви, можливо, бачили десь розсаду, яку виймали з касету, там повністю просто все переплетено корінцем. І замість того, щоб от висіювати в такі речі, пікувати це все потім, можна висіювати в таку касету з багатьма комірками і пересаджувати або вже в більші касети, або на постійне місце. Таким самим способом зараз досадимо перці і баклажани. Бачите, я тут взяв собі багато різних типів. Більша комірка, менша комірка. Отут є взагалі на 160 різних, бачите, на 160 різний об'єм, глибина і так далі. Для чого це робиться? Навіть одну й ту саму культуру можна вирощувати в різних комірках. І менша комірка не завжди означає гірший результат, а менша комірка може означати просто менший термін вирощування і економія ґрунту. Бо щоб ви собі розуміли, сюди піде набагато більше ґрунту, ніж сюди, а результат по розсаді за певний період, наприклад, по кавуну, для відкритого ґрунту, який ми вирощуємо тільки декілька тижнів, може навіть не відчутися різниці. Може бути абсолютно однакова розсада. Але економія ґрунту 2-3 рази. І також економія місця, ну і багато всього іншого. Тому, ще раз наголошу, кавун, ранній кавун для довгого дорощування я буду вирощувати в такій касеті, а кавун вже, який буде садитися в відкритий ґрунт в травні, який я буду висівати десь на початку травня, висаджувати в кінці травня, буде вирощуватись в мене або в цій маленькій комірці, або в цій. От. Те саме можна робити і з помідорами, і з баклажанами, і зі всіма іншими культурами. Посилання до всіх зображених касет залишу, звісно, що в описі. Це виробник Agreen.
Магазин Agreemarket.
Це буде в описі, все можете знайти. Також коротко скажу, скільки тут комірок ще всюди є. Це касета Q6. Тут, як бачите, 6 комірок. Далі, ці дві касети, які ми вже заповнили, це Т50 на 50 комірок. Досить велика, в принципі, така також чашка. Це Т72, тут 72 комірки. Маємо підставки, які можна також використовувати як от для розсади просто без нічого. Не обов'язково як підставки, хоча для підстав, ну, як підставки дуже зручно. І ще касета на 160 комірок.
В подальшому будемо показувати результат, проміжний результат, потім остаточний, як воно все буде рости також. Сподіваюся також показати вирощування раннього кавуна в великих касетах і в парничках. І також, можливо, ще зробимо якесь відео про посадку інших культур. Якщо вам сподобалось таке відео, ставте вподобайки, кажіть обов'язково, що ви думаєте про нього в коментарях. Дякую за увагу. Побачимось!